Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для дів на січень 2023 року. З нового року я змінюю формат розкладів, і завдяки чому ми зможемо тепер більш детально і глибоко розглядати ті моменти вашого життя, які є для вас важливими. Отже, діви, ваш зовнішній прояв у соціумі в січні. Ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і для тих, хто вільний. Фінанси на січень і рекомендація. Що ж, ну, проявлятись в соціумі ви майже не будете, бо начебто таке враження, що хочеться взагалі ізолюватись від всього світу, аби приділити свій час навчанню або здобуттю якоїсь інформації. Дехто взагалі захоче фізично відсторонитись від соціуму, поїхати кудись в гори або до води, де можна помедитувати, де можна залишитися наодинці зі своїми думками, з якимись підбиттями року, що минув, що ви здобули за цей рік, що ви втратили, чому так відбулось, для чого, яка ви зараз людина, наскільки ви змінилися і взагалі змінилося ваше життя. А також тут може йти мова про те, що, можливо, якісь можуть бути проблеми по здоров'ю і що вам необхідно буде ізолюватися. Або ж це таке внутрішнє ваше бажання. Дехто буде проводити час просто з родиною і з соціумом, начебто не дуже багато буде контактів, але тим не менш, все одно якесь переосмислення певне у вас буде присутнє. Ви будете проявлятися як людина глибока, не така поверхностна, да, яка, ну, там, хі-хі-ха-ха, ля-ля та поля. Ні, ви більш такі глибокі, більш думаючі, вразливі. І ось більше часу буде бажання проводити саме з родиною своєю, там, де вас приймають, де за вас завжди стоять. І Зрештою, де вам завжди дають нові шанси, нові спроби. <clears throat> Ваш внутрішній стан, він взагалі кардинально протилежний вашому зовнішньому прояву, тому що всередині хочеться змін, причому дуже швидких, причому таких кудись полетіти, спонтанно поїхати, комусь написати. Тобто хочеться, щоб життя розвивалось, бурлило, рухалось, було активним таким і так далі. Ну, хтось чекає на гроші, <laughs> на якісь переводи фінансові. Щось ви чекаєте, що... Ну, тобто хочеться вам, щоб вам допомогли досягти своєї, вашої мети у фінансовій стороні, скажімо так. Да? Але не зрозуміло, чи там взагалі будуть якісь рухи. Якщо ви, приміром, хочете зробити пропозицію якусь романтичну своїм партнерам, то ви розумієте, що, ну, майбутнє туманне, на це потрібно кошти, аби там жити разом, або почуватися самодостатніми. І, можливо, ви захочете поїхати десь на заробітки, десь полетіти. Таке теж можливо. Будете думати про це, розмірковувати. Стосунки для тих, хто у парі. Вам дуже хочеться залишити все у тому стані, в якому воно є наразі. Можливо, воно не дуже то й вас і влаштовує, але хочеться, щоб було саме так. Тому що це зрозуміло, тому що це стабільно, тому що там немає ніяких непередбачуваних ситуацій, вони не виникають. Але зазвичай розумію, що вам, як земним знакам, дуже важлива <clears throat> певна стабільність, але тим не менш, коли ми починаємо бути в стагнації в певній, то починають відбуватися з нами якісь зовсім некеровані події, які виштовхують нас саме з цієї стабільності, з цієї зони комфорту.
Тут деякі діви взагалі можуть прийняти рішення завершити стосунки. Але ця ситуація, вона не може розвиватися так швидко, як вам би цього хотілося. Тобто вона підвисає, щось ви ще не доробили, щось потрібно ще зробити. А хтось із дів, хто втратив свою людину, просто може зависнути у цих стосунках, які вже по суті немає. У траурі, у скорботі. І, ну, це така ситуація, де важко розібратися самостійно. Я рекомендую звертатися до психологів, які можуть допомогти пережити травму і впоратися зі своїми почуттями та емоціями. Бо королева мечів у нас може показувати і вдову. Тому дехто з дів може триматися за те, що я у скорботі. А так, ті діви, яких не стосується ця ситуація, що у вас в відносинах. Ну, тут стабільність, ви тримаєте за те, що ви маєте, за людину, яка у вас є, за той будинок, в якому ви живете, за ваше минуле. Але вам треба вже дещо інакше подивитись на ці стосунки, можливо, з іншого якогось ракурсу. Ті діви, хто у вільному плаванні, ви тут чогось чекаєте. Ви, може, обираєте, роздивляєтесь, розглядаєте. Ви кажете, я вже достатньо зробив або зробила для того, щоб в мене був партнер або партнерка. А тепер нехай воно само якось розрулиться. Ну, тобто ви щось зробили для того, щоб бути у партнерстві, але ви або втомлені вже, або кажете, ну я занадто багато туди сил вкладав або вклала, в мене вже немає ресурсів, я вже не можу, не хочу. Давайте воно хай все якось само. Що тут у вільних?
Насправді ви чекаєте, що хтось до вас приїде і допоможе вам позакривати ваші гештальти з колишніх минулих якихось стосунків, в яких було боляче, в яких було пусто, в яких було, ну, вже нестерпно, вже не сила. Може, ви чекаєте, що хтось до вас з'явиться з вибаченнями. І тоді ви зможете спокійно вже там намагатися будувати інші взаємовідносини, у яких вам буде більш комфортно. Добре, фінанси для дів, січень 2023 року. Фінанси тут є, але вони спрямовані більш на розвиток якоїсь справи. Вони є невеличкі, це може бути якесь накопичення, яке ви вкладаєте у певну справу, або ви починаєте розвивати якусь справу, або нову роботу. Перспектива тут дуже хороша, вона вас може так чи інакше привести до певних успіхів, здобутків в фінансовому плані. Але, ну, цей рух, він може тривати не так швидко, як вам би того хотілося. Тобто хочеться все зараз і тут, а воно все якось поволі, поволі. Але це таке враження, що ви прям йдете до якоїсь своєї мрії. От те, до чого лежить душа. Тут або ви здобуваєте собі репутацію професійну для того, щоб в майбутньому отримати певні бенефіти від того, що ви робите зараз. Бо ви говорите, це моя мрія, я буду йти до неї крок за кроком, нічого страшного, якщо це все не так швидко. А тут вам можуть пропонуватися ще якісь сторонні варіанти стосовно підробітків, але ви будете сконцентровані більш на тій діяльності, яка вам до вподоби. Тому що ви розумієте, що якщо ви зараз будете переконцентровувати власну увагу, то ви втратите якийсь зв'язок, якусь увагу, те, що зараз важливо для реалізації тої теми, про яку ви мрієте. Рекомендація для вас: будьте рішучими, будьте стабільними, будьте запальними.
А хлопцям дівам тут рекомендується звернути увагу на яскраву, харизматичну жінку, яка може бути вогняного знаку, це овен, лев або стрілець. Якісь важливі речі вона зробить у вашому житті. Угу. Ну, може бути тут конфлікт якийсь певний, але, дівчата, діви, якщо ви тут у конфлікті в якомусь з якимось людьми, які ви вважаєте, що вони вище за вас стоять по рангу, по соціальному становищу, то не бійтеся проявляти всі свої палкі риси і навіть бути дещо агресивними теж не треба боятися. Ну, тобто тут вам треба проявлятися максимально яскраво, максимально беззупинно, я б навіть сказала. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу і також буду вдячна за лайки і коментарі. Відписуйтесь в коментарях, на які теми ви б хотіли подивитись розклади на моєму каналі. Всім вдачі, всім пока!